Оргкомітет чемпіонату Європи з футболу 2016 року у Франції оголосив назви 10 міст, що прийматимуть матчі першості. Це Бордо, Ланс, Ліль, Ліон, Марсель, Ніцца, Сент-Етьєн, Тулуза, Париж і окремо передмістя Парижу Сен-Дені, де стоїть знаменита арена Стад де Франс, стадіон фінального матчу чемпіонату світу 1998 року.
Match contre le Brésil,
Ми тоді виграли у домашньому фіналі у Бразилії 3-0 і вперше в історії стали чемпіонами світу.
on est tous tout de suite dans le match, dans une espèce de dire c'est le Brésil en face, on s'en fout, enfin, on perd, on perd.
Я разом із командою потім ставав і чемпіоном Європи, і хотів би, щоб нинішнє покоління повторило наш шлях навпаки.
Et par contre, si
Виграли спочатку домашній чемпіонат Європи, а потім замахнулися і на мундіаль.
on les gagne, on est en demi-finale. Et je peux te dire que tout le monde.
З часів тріумфу Зідана і збірної Франції минуло вже 15 років, і футбольний бізнес значно виріс. Нині Європейська футбольна спілка УЕФА планує отримати від проведення чергової так званої континентальної першості порядка 3 мільярдів еврів прибутку. Для порівняння, дохід від євро в Україні та Польщі 2012 року склав 1,5 мільярди еврів, а дохід від євро у Бельгії та Голландії, котра якраз вигравала збірна Франції на чолі з Зінедіном Зіданом, сьогодні взагалі має кумедного вигляду. Тоді країни заробили 12 мільйонів еврів на двох, приблизно стільки саме, скільки витратили на підготовку.
Euro for Europe means that the main decision of the Executive Committee was that the UEFA Euro 2020 final tournament will be staged across the continents.
2016 року різниця між сумами розходів та потенційних доходів збільшиться, адже Франція високорозвинута країна, на відміну від України та Польщі. Тут не потребують ремонту чи зведення автошляхи та залізниці, вокзали чи аеропорти, готелі і міські зони відпочинку.
The 2020 Euro final tournament will be staged in various major cities.
Переважно витрати підуть на суто спортивну інфраструктуру.
Французи готують 10 арен, адже кількість команд у фінальному турнірі збільшиться до 24, а отже і кількість матчів з 31 до 51 порівняно з 2012 роком. Вже відомі бюджети деяких нових стадіонів. У Ніцці готують проект арени вартістю 243,5 мільйони еврів. Причому вже знайшли покупця на назву. Називатиметься ристалище «Альянс Рівера», за що страхова компанія «Альянс» готова викласти 1 800 000 еврів. А у місті Ліль уже майже збудований новий Гранд Стад Ліль Метрополь на 50 тисяч глядачів. Вартість проекту 282 мільйони еврів. Для порівняння, НСК Олімпійський реконструювали за різними оцінками приблизно в півмільярди еврів.
The Euro 2020, it was a decision, quite a decision to bring the Euro to the France, and not the France only go to the Euro in Europe, because we bring the Euro to, it's the idea.
Чемпіонат Європи для Франції значить дуже багато. Саму ідею його проведення вигадав француз Анрі Делоне. Перший кубок Європи відбувся в Парижі, тоді виграв СРСР. У Франції, в Парижі 1984 року я і збірна Франції вперше виграли цей турнір.
The idea was French. There is nothing else.
А я досі залишаюся найкращим бомбардиром фінальних першостей.
It's the idea. Now we have the committee. We think about what will be the best idea for what to do in 8 years for the European football the legacy in Europe with
9 голів ніхто більше не забивав. І тепер у Франції ми проведемо чемпіонат Європи востаннє в тому вигляді, який він має зараз.
Йдеться про те, що Мішель Платіні задумав реалізувати свого грандіозного глобалістичного плану. Із 2020 року футбольна першість Європи не матиме країни-господарки, а прийматиме матчі сама Європа. Цей геніальний з комерційного боку проект передбачає ігри в усіх куточках Європи. А це, за оцінками експертів, принаймні в 10 разів збільшить капіталізацію чемпіонату. Поки відомо, що право на фінал і півфінал отримують стадіони, що містять не менше 70 тисяч сидінь. І якраз київський НСК Олімпійський може претендувати на це, адже capacity НСК 70 тисяч 40 місць, і це 16-й за розмірами стадіон у Старому світі. Серед можливих претендентів на проведення матчів групових турнірів і ранніх стадій плей-офф називають українську Донбас-арену у Донецьку. Міста з різних країн, що прийматимуть матчі, визначать у кінці 2014 року.